Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих і розумних і відкрив Ти немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, а я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні віддаємо шану найсвятішому серцю Ісуса, котре є джерелом Божої любові, ми сьогодні чуємо цю молитву прослави Отця, яку заносить до нього свій Син. Він прославляє його за те, що об'явив таємницю Царства Божого не розумним і мудрим цього світу, а лише немовлятам. Як же зрозуміти це пізнання Божої любові? Немовля дійсно, коли народжується, вона відчуває цю любов і турботу своєї матері, свого батька. І це є джерелом її життя. І тому, дорогі брати і сестри, коли сьогодні ми чуємо: візьміть на себе ярмо і тягар. І коли Ісус говорить, що моє ярмо любе, тягар легкий, якось народжується питання, як же ярмо може бути любим, як же тягар може бути легким. Але це все звершується в таємниці Божої любові. Тої любові, котру ми пізнаємо в Ісусі Христі. І сьогодні, коли ми чуємо читання з першого послання апостола Йоанна, котрий невтомно повторює: Бог є любов'ю. Хто не любить, той Бога не пізнав.
Хочемо задати собі питання, чи в моєму серці сьогодні палає ця любов до Бога, тому що Його любов є безмежна. Це любов, котра прагне наповнити серце кожного з нас. І це вогнище Божої любові настільки палає вогнем, що прагне перемінити усе в собі. Лише в цьому досвіді ми хочемо задати собі це питання. Чи я відкритий на цю любов? Чи я сьогодні готовий її прийняти? Що може мені стати сьогодні перешкодою на цьому досвіді Божої любові? І ми сьогодні співаємо в респонсорійному псалмі милість над тими, хто боїться Бога. Не йде річ про страх і боязнь. Лише в цьому досвіді Божої любові, коли ми досвідчуємо, що Він прощає всі наші беззаконня, Він зцілює усі наші хвороби, Він визволяє наше життя від могили. Щедрістю і милосердям Він тебе вінчає. Цей інтимний і глибокий зв'язок з Богом додає нам сьогодні відвагу, щоб боятися втратити цю любов. Це є страх Божий, коли я маю цей досвід любові і боюсь її втратити. І коли ми сьогодні чуємо перше читання з книги Второзаконня, Бог, котрий вибирає ізраїльський народ для того, щоб об'явити свою милість, котрий випроваджує його з неволі єгипетської, неволі гріха, і об'являє себе. І виявом цієї любові до Бога має бути вірність виконуванні Його заповідей. Ось, дорогі брати і сестри, це ярмо, цей тягар стає легким лише тоді, коли ми відкриваємо своє серце на цю Божу любов. І так насправді ми не можемо жити без любові, тому що ми створені з любові, ми покликані до любові. І ми цю любов в тій чи іншій мірі досвідчуємо в своєму житті.
Це чудове відчуття, коли ти відчуваєш, що тебе хтось любить, що ти комусь є потрібний, хтось піклується про тебе, турбується про тебе. І цю любов виражає малими конкретними вчинками турботи. Іноді вистачить одне слово, один маленький жест, а в ньому може бути стільки багато любові. І в цьому досвіді ми хочемо натурально, так, тому що ми створені на образ і подобу Бога цією любов'ю, котрою досвідчимо, прагнемо ділитися з іншими. І сьогодні Бог нас взиває до цієї любові, щоб, досвідчуючи, ми робили крок ще вперед. В цьому досвіді любові до тих, хто ранить нас, хто ненавидить нас, хто нищить нас. Дивіться, найбільша Божа любов об'являється в момент, коли солдат списом пробиває це серце Ісуса. Найбільші болі, страждання об'являється таємниця величі Божої любові. З того пробитого серця, коли випливає кров і вода, як струмінь милосердя. І це милосердя є безмежне, тому що він довготерпеливий і багатомилостивий. Він не чинить згідно з нашими гріхами. Він віддаляє від нас усі наші беззаконня. І ця урочистість найсвятішого серця Ісуса сьогодні є для нас, для тебе і для мене цією можливістю зануритись в цей океан Божої любові. Відчути, що ти є важливий для Нього, що ти є улюблений. В тобі Бог має своє вподобання. Це Його серце сьогодні зворушується на будь-який маленький жест твоєї любові. Воно зворушується, коли ти говориш: Боже, я люблю Тебе. Боже, я хочу бути вірний Тобі. Боже, я хочу виконувати Твої заповіді. Його серце зворушується настільки глибоко, що перевертається внутро. Це коли він бачить марнотравного сина, котрий виходить, повертається, виходить з того досвіду гріха і смерті, а він зворушується так глибоко, що виходить йому назустріч. То Бог сьогодні виходить до тебе і до мене. То Бог сьогодні тебе і мене шукає серед того терня гріха, де ми можемо заблукати.
де ми шукаємо щастя і не знаходимо його, лише досвідчуємо пустоти, ми досвідчуємо, що наше серце розривається, коли не наповнене любов'ю. І тому, дорогі брати і сестри, <clears throat> Бог сьогодні чинить усе, щоб в вогні цієї Його любові ми, запалені ним, міцю Його Духа, йшли і ділилися цією любов'ю з іншими. І нехай загорить ще більше цей вогонь любові.